Друзі, привіт! Вітаю! Як у вас всіх справи? Надіюсь, у всіх все добре. Та я трошки пропала, тому що Надя вийшла знову працювати. Працюю, працюю і немає зовсім часу для того, щоб щось ще записувати. А якщо є час, то вже немає енергії. А я не люблю так. Якщо в мене немає натхнення, то я цього не роблю. Ну що ж, повертаємось до попередніх моїх відео про покупку земельної ділянки і саме, що саме ми робили і так далі. В першу чергу хочу я подякувати за прекрасні коментарі. Мені дуже приємно читати їх, тому що вони дійсно додають такої віри в себе і підтримки, що це є дуже важливо в такій ситуації, тому що, як ви бачите, це не є просто. І там ми дуже багато маємо багатьох сумніви нас беруть. Тим не менше, ми вже зробили крок і готові йти далі. Тому я готова вам розповідати, що, як і до чого. Хочу нагадати, що у попередньому відео я розповідала, яким чином ми шукали нашу земельну ділянку, що ми моніторили, як ми моніторили і які все ж таки нам були важливі нюанси при покупці земельної ділянки для будівництва нашого будинку. Також я розповідала, які саме мають бути вимоги до земельної ділянки, щоб потім там мати можливість будувати свій будинок. Кому це цікаво, ви можете просто зайти на мій канал і подивитись останні відео, в принципі. Вони так і підписані про земельну ділянку. А ось в цьому відео я вже хочу записати вам, що нам треба було пройти і що зробити для того, щоб купити ту земельну ділянку. Тому що все тільки починається. Але перед тим, як приступити до розповіді про її покупку нашої парцелі, хочу відповісти одразу ж на ваші деякі запитання, які ви мені писали в коментарях. Я не всім відповідала, тому що, в принципі, я вважаю за більш потрібніше, тому що не всі читають коментарі, розповісти це у відео. Отже, перший коментар, який був мені написаний, я так зрозуміла, не всі зрозуміли інформацію щодо оплати податку, де є 10, а де 21% податку. Так, обов'язково покупець оплачує дану суму. Єдина, як бачите, відмінність від того, якщо, наприклад, я як покупець, якщо я купую земельну ділянку у власника, не у фірми, не в імобілярії, а у власника, то цей податок буде складати лише 10% від вартості ділянки. Але якщо, наприклад, я скористаюсь послугами імобілярієм, і вони мені будуть продавати свою земельну ділянку, яка у них є, тоді мені доведеться платити 21% податку. Ось така є різниця. Але податок ми оплачуємо обов'язково.
Далі уточнювали питання щодо вартості земельної ділянки. Я вам показувала в Ідеаліста наглядні приклади, які саме зараз є вартості плюс-мінус тих парцель, які розташовані в зоні, де саме ми робили пошук. В інших зонах Мадриду чи взагалі Іспанії я навіть поняття не маю. Я знаю, що є зони, де є взагалі супер дорого, тому я це навіть не вивчала, я навіть не цікавилась і так далі. Як бачите, на вартість земельної ділянки впливає дуже багато різних факторів. Перший фактор – це є її розташування цієї земельної ділянки, де саме вона знаходиться, тому що це може бути якась зона, як іспанці кажуть, люхо, і там буде взагалі супер дорого. Друге, чи є там підведені комунікації. Я розповідала також в попередньому відео, що мене цікавили земельні ділянки лише ті, які будуть мати центральну каналізацію, підведене світло і воду. Лише такі варіанти я розглядала. Всі інші, от там, як мені потім казали, та то ж легко, це можна зробити, це не так дорого коштує. Мене це все не цікавило, тому що це є як додаткова заморочка побігати тут з паперами, тому що тут в Іспанії і так все робиться досить довго, а ще плюс брати собі на себе ось такі хлопоти ми не були готові. Тому я вирішила, поставила ціль і шукала лише те, що цікавило мене. Тому по цінах тут в залежності, ви можете самі взяти Ідеаліста чи Фотокаса. Так як я вам показувала, взяти мапу, де саме вас цікавить, і подивитись, які є вартості земельних ділянок. Також, можливо, я не зовсім правильно висловилась, що люди не зрозуміли щодо який метраж нашої земельної ділянки. Отже, наша земельна ділянка, вона має 6 соток. І оця ділянка, яка є спарена до нашої ділянки, вона також має 6 соток. Тобто це є дві окремо стоячі, просто вони якби сусідні, вони межують одна з одною, і вони мають по 6 соток. Чому нам повезло? Тому що коли, наприклад, ми почнемо будівництво, і та ділянка ще буде залишатись такою, яка вона є в такому стані, це є суперзручно, тому що камйони, які будуть привозити нам весь матеріал і так далі, вони просто зможуть спокійно мати де розвернутись, де розвантажитись і тому подібне. Це є просто супер, тому що якщо б там стояв якийсь же будинок, це б вже набагато ускладнювало роботу майстрів, по тій причині, що дорога там є досить вузенька, бо це є урбанізація, це нормально між будинками. І нам би потрібно було, мабуть, просити дозвіл на закриття вулиці, це все робиться через міську раду. І знову ж таки, це би потягнуло нові витрати і якісь, мабуть, певні паперові нюанси, про які я навіть не знаю і знати не хочу. Тому я також питалась, чи ми підраховували вартість нашого будівництва, що, якби, умовно кажучи, хата вийде золотою. Та? Може, вона вийде золотою, я не знаю. Знаєте, як кажуть професіонали, ті, що займаються будівництвом чи ремонтом, чи будь-якою справою, яка є такі, має непередбачувані різні оплати, тому що неможливо, в принципі, прорахувати так, щоб все достеменно і щоб по мінімуму. Відповідно, так, ми підраховували плюс-мінус, скільки це все може буде коштувати. Плюс це також має робити архітектор, який складає ваш проект, і плюс-мінус кошторис на даний момент. Але це все робиться в моменті, тому що, як ви бачите, ціни міняються, вони міняються кожного дня, кожного місяця. І якщо це зробити, запланувати набагато швидше, а будівництво почати пізніше, відповідно, це вже буде не актуально ні сума, ні і так далі. Тому завжди робиться все це в даний момент, коли починаєш робити те чи інше. Чи вийде нам хата золотою? Ну, я надію, що вона буде для нас золотою, але не в плані <laughs> фінансовому. Не знаю, будемо бачити, будемо рахувати. Я на даний момент занотовую всі наші витрати і надіюсь, ми з цим справимося. Отже, нашим наступним кроком тепер стало таке питання, як покупка даної ділянки. Що для цього треба було зробити? Знову ж таки, я розповідала, нам для того, щоб цю ділянку зняли з показів і зняли її з сайту на продаж, нам необхідно було дати завдаток. Що ми і зробили? Ми поїхали на зустріч з власником. Це можна було робити нотаріально, але нам би прийшлося ще платити нотаріусові гроші. Тому як ми зробили це? Зі своїми оригінальними документами, в нашому випадку це НІЄ, власник даної земельної ділянки з ДНІ, ми зустрілись, поробили ксерокопії, написали такий акт передачі завдатку 1000 євро. Ми це зробили в такій сумі. Вони хотіли, правда, 2000, ми сказали 1000 і все. І ми будемо дійсно покупцями без будь-яких задніх там ми не можемо, нам не виходить або ми передумали. І ми на цьому поставили крапку, почали готувати до покупки. Підготовка до покупки залежала таким чином також і від нотаріуса, тому що нам треба було назначити зустріч з нотаріусом, занести до нотаріуса нота сімпле, це є цей документ, який затверджує, хто є власник даної земельної ділянки, і всі документи про її правдивість, про те, що вона не є ще, наприклад, з кимось, там, наприклад, пів на пів, чи ще хтось там має на неї якісь права і тому подібне. Все це має перевіряти нотаріус. Тому ми ті всі документи занесли до нотаріуса і чекали відповідь від нотаріуса, коли він нам назначить зустріч для того, щоб ми вже зробили підписання всіх документів і придбали нашу земельну ділянку.
Так, чи хвилювались ми? Це просто не то слово, ми дуже хвилювались, але в нас була якась така впевненість, хвилювання було, але була впевненість в тому, що ми знову ж таки йдемо правильно. В цей день, коли ми робили підписання угоди про продаж-купівлю, ми зустрілися з нотаріуса, все це відбулося впродовж 2 годин, плюс-мінус. До речі, я нічого там навіть не знімала, тому що я настільки була заклопотана іншим, я настільки переймалась, щоб щось не забути, щоб все уточнили, щоб все перевірили, що мені просто було не до будь-якого знімання. Підпис ми робили за окремим круглим столом, все це було так дуже офіційно. Нотаріус нам розповів, що власник такий-то передає там, так як це все це робиться при угоді купівлі-продаж. І нами було підписано угоду купівлі-продажу. В цей самий момент ми робили трансференцію з нашого банку на рахунок власника даної земельної ділянки, і ми поміняли статусами. Тепер ми є власниками земельної ділянки. Покупка була здійснена, і тепер залишилось далі з документами, і все. В цей день ми більше нічого не робили. Ми обмінялись, нам дали акт нотаріальний про покупку-продаж, і нотаріус впродовж тижня нам потім передзвонили і якби вони переписали, тому що ми покупку земельної ділянки робили на нас двох, на моє ім'я і на чоловіка, якби 50 на 50. І ми потім поїхали вже без запису додаткового, просто в нотаріуса забрали наші документи. А також в мене є в моїй галереї кілька відео, коли я знімала це в моменті, коли ми робили ось ці оплати і тому подібне, я вам вставлю тут кілька кусочків відео. Тобто після того, як ми від нотаріуса забрали наші документи про цю покупку, нам треба було поїхати в Асьєнду, це як податкова по-українськи, для того, щоб якраз оплатити ось цей податок, про який я вам вже розказувала неодноразово. Тому зараз поставлю кілька кадрів, що ми робили, наші емоції і все, як це було. І ми зробили перший крок до здійснення нашої мрії. Ідемо з нами. Так, всі документи у нас вже є на руках. Зараз ми їдемо. Це називається Oficina de Liquidadora. Що ми там маємо зробити? Ми маємо <laughs> ліквідарити попередніх власників і записати, що ми тепер є власники земельної ділянки. Далі будемо розповідати, як все проходить. До речі, там треба буде оплатити податок. І не знаю, як це все робиться, тому будемо тримати вас в курсі. Такі світлофори я ще не бачила. Ну що, ми вийшли з тої офіційни. Нам порахували, скільки ми маємо платити податку. Але дуже важко знайти так, щоб робити покупку безпосередньо через власника. Зараз йдемо в банк на оплату.
Получається, у нас все тут такими перебіжками. Як добре все ж таки мати графік, плаваючи зранку, після обіду і так далі. Тому що якщо б я весь час працювала зранку, я не знаю, як це все робити. Тут з документами практично все працює тільки до обіду. І ось, наприклад, в мене сьогодні після обіду робота, і зранку я зробила купу справ. Одним словом, проплату ми зробили. З банку ми занесли ті всі документи назад в цю ліквідадору. Вони там поставили печатки, все це зареєстрували, віддали нам документи. І наступний наш крок буде registro propiedad. Для того, щоб ми зареєстрували, що парцеля належить саме нам, на наші імена. Але для того, щоб то зробити, треба буде поїхати в ayuntamiento, окремо взяти justificante про оплату податку, який мав зробити продавець. Ну, не все так просто. Тому, як то кажуть, paso a paso буду вам все розповідати, тому що це для нас теж все нове. І ось нас водять таке, знаєте, далі це має займати вже архітектор, але для реєстрації це все, то маємо бути присутні ми. Тому кажу, наступний наш крок піде в ayuntamiento для того, щоб забрати це justificante. Отже, попереднє відео я закінчила на тому, що ми мали взяти таку якби довідку-сертифікат про оплату податку продавцем нашої земельної ділянки. Отже, ми поїхали, ми її взяли, все це було безкоштовно, це було дуже швидко, нам дали такий сертифікат, з яким ми поїхали в регістро. І ось для того, щоб переписати всі документи повністю на наше ім'я, ми повинні були залишити ту ноту сімплі, це той документ про покупку землі, з нашими фотокопіями у тому регістру, для того, щоб вони переписали, що ця земельна ділянка належить нам. Отже, перепис ми робили 50 на 50, тобто ми є два власники даної земельної ділянки. Нам сказали ті всі документи залишити, і так як в Іспанії все робиться, і чекайте дзвінка. Як довго це робити, ми не знали, нам сказали трошки більше місяця. Ну, в принципі, місяць часу десь так і пройшло. Мені зателефонували на мобільний телефон, сказали, що документи вже є готові, можна приїжджати забирати. І без попереднього запису ми поїхали туди для того, щоб забрати документи. Як виявилося, за цей перепис також треба платити гроші. І так, нас ніхто не попереджав, але, як то кажуть, будівництво дороге. І от ми зробили проплату, забрали документи, все. Ділянка належить нам, ми є власники даної земельної ділянки. Після того в нас вже почалися пошуки нашого архітектора для того, щоб вибрати, на якому саме проєкті ми зупиняємось. Отже, перша дуже важлива річ і важливий нюанс – вибирати місцевого архітектора. Чому саме це так важливо? Тому що кожна область, кожний район, можна сказати, і так далі, кожна провінція має свої певні нюанси по будівництву. Отже, і коли ми зверталися в місцеве аюнтамєнто, нам порекомендували досить непоганого архітектора, на їхню думку. Ми потім почитали відгуки про нього, плюс подивилися будинки, які саме він проектував, де саме він це робив. І, можна сказати, це все він робив поруч, там, де знаходиться наша земельна ділянка. Тому ми, в принципі, зупинились на ньому. Ми зв'язалися з даним архітектором, плюс-мінус обговорили, яку хату ми би хотіли будувати. Ми перше, в принципі, схилялись до двохповерхового будинку. Для того, щоб це було так, як у нас зараз, відокремлена зона відпочинкова, відокремлена зона для сну і тому подібне. Потім ми, так м'яко кажучи, обдумуючи всі плюси, всі мінуси, зупинились на одноповерховому будинку. Далі він нам приблизно показав проекти, які може для нас він запропонувати, на якому ми можемо зупинитись. Отже, один з проєктів нам дуже сподобався, тому що всі інші вони були дуже мали, як не коридор довгий, так забагато ванних кімнат. Було видно, що це не те, що ми хочемо. Тому ми взяли той проєкт, який нам найбільше сподобався, ми його ще трошки переробили під свій лад і додали ще одну кімнату, тому що ми все ж таки в найкращому варіанті ми бачили те, що ми хочемо будинок, де буде 3 спальні кімнати, одна гостьова кімната і, відповідно, вітальня, салон, так як тут кажуть в Іспанії, і кухня. Звісно, що була пральня, 2 ванни мінімум там, і так далі. Тому ми цей проект підробили більше про себе, під себе, так як нам хотілося. Показали все це архітектору, все ж таки, що ми хочемо, які зміни хочемо в тому проєкті. Він сказав, без проблем, дайте мені там 2 тижні часу. Він це все перемалював, перепорахував і відправив нам, як в Іспанії тут кажуть, presupuesto, кошторис на даний проєкт. Отже, зупинившись на даному проєкті, ми підрахували приблизну суму про оплату. І далі ми мали зв'язати з людиною, яка мала перевірити нам нашу земельну ділянку. Отже, я вам покажу кусочки відео, я вам вставлю, це їздив чоловік для такої перевірки. Це також все коштувало грошики. І там з такою машиною спеціально робили перевірку ґрунту.
Ось це, що робили у нас на нашій парцелі такою машиною, воно називається геодезія ґрунту. І якщо бути точнішим, після цієї геодезії тільки тоді архітектор нам затвердив наш проект, який нами було складено, ну, ним намальовано. І він тоді сказав: так, ви можете ось саме такий будинок, таких розмірів, можете його будувати на даній парцелі. Плюс звертаю увагу, що там обов'язково також треба дотримуватись обов'язково норм, наприклад, відстань від однієї хати до іншої хати, відстань від дороги. І є дуже багато різних нюансів, про які нам навіть і близько не було відомо. Але архітектор наш все це знає, він все це намалював, обмалював, все це попередньо з нами узгодив. І все, і було затверджено ось таким чином наш проект на будівництво. Щодо оплати. Оплата, так як я вже казала, ми зробили також за геодезію, платили. Це була окрема фірма, ну, взагалі, яку ми замовляли. Звісно, нам підказували, куди звернутися для цього. За попереднім записом все це робиться. І тому їздив тільки мій чоловік, я була в цей момент на роботі. Далі всі ці документи, які той геодезист зробив, були відправлені архітектору, затверджено. І на рахунок оплати для архітектора ми оплатили, будемо оплачувати, точніше, другу частину вже після завершення будівництва. Першу частину ми архітектору були домовленість архітектору і парехадору, який буде вести це будівництво, чи як то кажуть, ми мали оплатити певну суму одразу. Я от не пам'ятаю відсотки, я подивлюся, якщо вам буде цікаво, наступне відео покажу. Одним словом, архітектурний проект нашого будинку затверджено, поставлена печатка, і наступний крок, який залишається за нами зробити, це отримати ліцензію на будівництво. Тому це вже буде в наступних відео, як це робиться, що то таке і з чим воно їсться. Дякую всім за увагу. Я надіюсь, ви зрозуміли, що деякі кусочки відео були записані значно раніше. Я просто показала вам їх, тому що, думаю, це і важливо. Тому були записані в моменті, коли саме ми це робили, наші емоції і, відповідно, за свіжої пам'яті. Тому що, як не кажи, навіть якщо це було зовсім недавно, воно все забувається. Ну, все. Дякую вам, всім гарного дня і всім до зустрічі!